Так часто ми ставимо рамки для Бога, прийшовши до Нього, тримаємо в руках прописані плани і сильну тривогу, і тінь недовіри сховавши в серцях. Ми просимо молитви про власні потреби, про те, що вважаємо найкраще для нас. Інструкцію пишемо, як правильно треба, вказавши на точні обставини й час. Напевно, тому, що вірно бажаємо і щиро чекаємо на те, що Творець все зробить, як просим. Та часто буває, все йде не за планом, для нас це кінець. Ми плачем і в серці, сховавши образу, вважаємо, що Бог відвернувся, забув, а ми прописалися чітко до часу. Напевно, Творець моїх слів не почув. Так думаєм, знову стаєм молитись і просим те ж саме, уперто в думках. І з планом Господнім не хочем миритись, все міцно тримаєм у власних руках. Я хочу, говорим до нього, мов діти, здається, ще трошки на землю впадем. І будем руками в істериці бити, допоки що хочем в житті не знайдем. Не в силі збагнути, що Богу відомо, багато із того, що нам не дано. Ми бачим так мало, та вперто свідомо малюєм власноруч життєве пано. А Батько Небесний з любов'ю готує для нас неймовірні незнані дива. Він хоче їх дати, а ми протестуєм, нас боляче жалить, немов кропива. Уперті і власні жалючі бажання, і там, де потрібно, довіра в душі. Краплинка терпіння і трішки чекання, ми власні зусилля кидаємо всі. Щоб плани Господні ущент зруйнувати, зійти поскоріше із Божих шляхів. І щастя не хочем до серця пускати в темнотах турботи і власних страхів. За день, який прийде, за те, що чекаєм, втрачаємо Божі безцінні дари. Лиш кожну що долю йому довіраєм, а самі стаєм над Богом згори. І тільки упавши ж від долу до долу, не маючи сили боротись з Творцем, ми Господу Батьку до рук віддаємо, і саме ті миті, коли відчуваємо, що Бог не дозволив відбутись тому. В останній надії благаємо йому зробити, що треба, не те, що бажаєм. Душа непокірне, уперте дитя. І саме ті миті серця возростають, і саме ті миті приходить життя, безмежні, могутні від Господа Бога, стаються безмежні прекрасні дива. Коли покидають тернисту дорогу, що самі обрали, Господь відкрива свою різнобарвну прекрасну стежину, їх устеляють безцінні дари, які уявити не здатна людина. Коли ми говоримо: Боже, твори, Не просим, а щиро без страху віраєм, усе без остатку, все ціле йому. Коли ми не бачимо, але довіраєм, коли ми подяці радієм всьому. І славимо Бога не тільки за нами просимо дарунки ясні дива, а навіть за те, що здається жахами, бо віра насправді ж лиш в ньому жива. Хто вміє усьому, Господь відкрива. Здолавши людину отруйну змію, лиш віра подібна дарує безціння, спасіння і славу людської душі. Не будем чекати цю саму хвилину, сповнімось нарешті і труднощі всі. Приймемо натомість, аби не рікати, довіримо Богу і славу свою. Йому вознесемо, він любящий тато, і відає краще стежину твою. Не будем питати, навіщо у Бога, а скажемо щиро спасибі за все. І щастя засяє життєва дорога, все віра спасіння для нас принесе. Я знаю, це складно, здається так часто, що все не зайде не за планом. Весь світ проти нас. Та саме в тій миті і твориться щастя, Господнє диво прекрасне для вас. Коли наші власні бажання зникають і погляд безсилля летить до небес, Господні плани у ділі вступають, це миті спасіння, це миті чудес. Слава Богу!